І зараз що дітям треба? І матраси, і одіяло, і усе треба дітям. Що робити, як бути.
Через дах видно небо, а на подвір'ї стояла вода. Саме так розповідає про свій будинок пані Валентина. 2 дні тому пенсіонерка разом із родиною виїхала з рідного села на Херсонщині.
Перекрили, тільки поробили усе у 20-му році. Вікна, двері, кришу, все перекрили. І все решето зробили, повибивали все, що все життя протяглися на ту хату, все тепер нема нічого. Бомжі, бомжі.
Сьогодні пенсіонерка прийшла до центру видачі гумдопомоги Хмельницької обласної ради, який діє на базі театру імені Старицького. Тут можна обрати для себе одяг по сезону, взуття, посуд, білизну, засоби особистої гігієни та отримати продукти харчування. Раніше центр працював 2 дні на тиждень, та в зв'язку із надзвичайною ситуацією на Херсонщині графік роботи змінився. Тепер двері центру будуть відчинені тричі на тиждень.
Вранці була велика кількість людей, зокрема і приїзд нових, згідно евакуаційних потягів з напрямку Запоріжжя, з напрямку Херсонщини, переселенців, де ми намагаємося їх забезпечити усім необхідним, що у нас є в гуманітарному штабі, м'який інвентар, одяг, засоби особистої гігієни і продукти харчування. Зокрема, я хочу також заанонсувати, що гуманітарний штаб працював двічі на тиждень. Зараз ми повертаємося до графіку з понеділка тричі на тиждень.
До допомоги підключаються і небайдужі хмельничани. Місцеві жителі, ба більше й гості міста, приносять одяг для переселенців, які прибудуть незабаром.
Речі жіночі, імпортні. Ну, таке. Вони там або не зовсім нові, або трошки ношені. Ми самі з Маріуполя. А люди знов в той ситуації, як коли ми були свого часу.
Там одяг з осінь, чуть-чуть є зими і з самого низу літа. Бо треба. Ну, якби людям потрібно, якщо в мене є, я можу поділитися. Чому не поділитися?
Окрім одягу, переселенці потребують ще багато чого.
Потребують посуду, потребують насамперед потрібна білизна, ковдри, рушники. Продукти харчування нам доставляє штаб, речі.
До приїзду переселенців в області готуються ретельно. Найближчим часом, завдяки спільним напрацюванням голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк із волонтерами американського штату Юта, у центрі буде працювати система видачі гарячих обідів.
Нами ведеться разом з гуманітарним штабом при Хмельницькій обласній раді підготовка, вже реально фізична підготовка до приготування обідів для наших переселенців. І так в день, десь через тиждень, плануємо роздавати в середньому до 300 обідів для ВПО, які сьогодні проживають, зокрема і в місті Хмельницькому в тому числі.
Зокрема, і в підтримку переселенців, які прибули до нас з напрямку Запоріжжя та Херсонщини.
Працівники центру видачі гумдопомоги закликають усіх не залишатись осторонь чужого горя та приносити речі на потреби вимушених переселенців, адже це біда не тільки херсонців, а й всієї України, тож потрібно бути солідарними.